Здоров, народ! Ну що, от я і пограв у четверте Діабло, та маю що сказати. Одразу наголошу. Великим фанатом цієї серії я не являюсь, у мене не було першої плойки, щоб пограти в першу чи другу частину. Та навіть у третю частину дванадцятого року я не грав. Тому питання місцевого сюжету я піднімати не буду. А оскільки ноут у мене, скажімо так, не кіберкотлетний, то яскравих футажів тут не буде. Я використаю проходження з Ютубу, відповідно розповім про свої враження від геймплею, механік, навіть сайдів. Ну і відповідно, вже вибачте за тавтологію, все це буде загорнуто у формат подкасту. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Хочу порекомендувати вам український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Майже тисяча тайтлів, постійні оновлення та багато іншого. Реєструйся по ссылці в описі просто зараз. З дванадцятого по чотирнадцяте травня Блізи надали безкоштовний доступ, щоб протестувати серваки на здатність витримати навантаження. Ну і одразу про це, щоб сказати, що народу було жопою жуй, я не можу. Звичайно, бігало пару проституток та колік по цій тотальній кишці, але крашів через перенавантаження помічено не було. Стосовно оптимізону, відюха в мене на два гіга ем ікс сто тридцять, вісім оперативки та ес ес ді. На такій системі гра працювала, ну, більш-менш. Були, звичайно, саме неоптимізовані ділянки, де просідали кадри в будь-якому випадку, але їх, ну, не так вже й багато. На пройденому мною шляху я зустрів, ну, може, штук сім. Тому це відносно не критично, якщо ми говоримо про тестову версію. Хоча насторожує. Початковий мувік чогось мені нагадав другий Disciples. Не вистачає тільки тексту, який скролять вниз. А, це додали в діалоги, ну, тільки там він просто йде як повідомлення в чаті. Щодо мувіків, то гра доволі бідна на катсцени. Мувіки є тільки в ключові моменти гри. Ну, за цю тестову версію я побачив, ну, десь три. Інші діалоги відбуваються по схемі «стій і слухай, про що пиздять ен пі сі». Навіть більш-менш прогресивні студії намагаються якось обіграти цей момент. Ну там зробити, щоб персонажі кудись йшли і спілкувалися при цьому, наприклад. А тут хрущовська відлига у геймдеві. Хоча ключові записки вони озвучили, хоч і за це можна респектнути. Благо, що хоч більшість діалогів можна проскіпати.
Адже слухати всіляку белеберду про санктуарій, ну не дуже то й цікаво. З мувіками також не все чудово, в деяких було видно, що анімація сира, наче на демо-версії. Теж можна сказати і про озвучку сайдів. Враження, наче з вулиці людей набрали і сказали озвучте з якоюсь емоцією, а з якою не сказали. Тому здивований персонаж звучить, наче в нього синдром Дауна, а обурений, наче він вже третю годину не може просратися. Однак це не стосується озвучки основного сюжету, там все більш-менш. Якихось питань у мене не виникало. Стосовно геймплею, ну це прям люта олдовщина. Я звичайно розумію, що цей допотопний геймплей – це повернення до витоків та дотримання канонів серії. Ну не знаю, може задротам по типу чувака без соціального життя і норм, але як на мене це люта дроч. Сама механіка переміщення по карті кліками по монітору стара як світ. Від подібного методу переміщення навіть покрокові стратежки відходять. Візьміть ту ж таки Mutant Year Zero. Там по самій карті ти переміщуєшся класичним способом, керуючи персонажами з допомогою клавіатури. І тільки під час бою ти переходиш на покрокову модель. Чому не вигадати хоча б альтернативний режим? Я не... А, хоча ні, знаю, просто це гра для фанатів, ну ви ж розумієте. І окей, я погоджуюсь, що таке відношення до цієї механіки – це суб'єктивщина. Але от що точно об'єктивно, так це те, що після тридцяти-сорока хвилин такого клацання починає відвалюватися рука. Болить вказівний палець та нехило так зношується мишка. Я б починав би вже радити цю гру качкам. Бо з такими механіками можна навіть еспандер не купляти у спорттоварах. Нащо? Зробив молотки та підтягування і катку в діабло, щоб добитися. Сумніваюся, що нові гравці зацінили подібну дроч. Я так точно ні. Сайд-квести тут просто пиздець. Золота колекція принеси-віднеси з платиновими вкрапленнями. До речі, відмовитись від квесту не можна, якщо прослухав, будь люб'язний, виконуй. Або забий. Однак він буде відображатися в якості області виконання на загальній мапі, яка, до речі, варто визнати, але дуже велика. Тут вони запарились та накодили. За всю демку я бачив тільки півтора годних квести. Той, який я пройшов повністю, це квест про двох братів Лактана і Перектана, за яким стояла хоч якась цікава історія. Якщо вимірювати за Відьмаком, то такий квест можна було б знайти на дорозі у вигляді знаку оклику. Єдиним його мінусом можна назвати оточення, в якому проходять бої.
оскільки половина гри пройшла в якихось жопних катакомбах. Чи це знайди і врятуй, чи це знайди і знищ, чи це знайди і принеси, в більшості випадків перетворюється у симулятор крота та юного дослідника лабіринтів. На відкритій місцевості ви буваєте тільки між точками входу, або набридаючи на якісь тимчасові події. Я в першому такому данжі не викупив, що можна телепортуватися в найближче місто, і виходив пішки. Мда. Телепортація тут це, до речі, непогане рішення при виході з данжів, хоча по суті єдине. Щоб не виходити пішки, можна просто телепортнутися в найближче чи вибране вами місто, залишаючи при цьому точку повернення в данж, що також має свій натягнутий на глобус сенс. Оскільки якщо ви часто дохнете, то у вас знімають десять поінтів міцності спорядження. Таке собі. Телепорт же допомагає тепнутись до коваля і відремонтуватися. Якщо телепорт, ну така собі механіка зручності, то поломка від смерті механіка тупості. Нахера це зробили, я не знаю. Враховуючи, що від простих боїв споряга не ламається. I'm speechless. Стосовно дерева навичок, воно досить таки обширне. Є з чого обрати декілька білдів. На стан, випалювання, ну і так далі. Оскільки у нас тут тест серверів, то по карті бродять і інші гравці. Ви разом можете проходити тимчасові події. Нічого особливого, щось по типу зачистити замок, за що кожному з вас насиплять на п'ять відсотків більше досвіду. Часу пограти було вже й не так багато, по суті два дні, тому я встиг протестити тільки два класи. Першим я по класиці обрав варвара, який мені, чесно кажучи, здався занадто топорним. В тому плані, що його атаки валять тільки одного моба, на якого ти вказуєш. Хоча й досить сильно, що робить його грізним супротивником для поодиноких цілей, а особливо босів. Чи просто сильних ворогів, їм він досить успішно натягує сову на глобус. А коли ви зустрічаєте араву прямо з пекла, а таке майже постійно, то доводиться досить довго усіх їх колупати. Я хоч прокачав його не на дозволений максимум, що становить двадцять рівнів, але окрім, скажімо так, тупотіння, яке станило бомжів у певній області, я не помітив перків, які б контрили толпу. Звичайно, тут можу помилятися. Ну а наступним я вирішив тестити некроманта. І чорт забирай, це просто імба. До першого боса я навіть не використовував хілки.
Погравши вже за Некро, мені здалося, що він є віддзеркаленням варвара в плані абілок, оскільки з ним максимально ефективно можна в прямому сенсі косити толпи бомжів. В чому нам допомагає власна армія бомжів, для призову якої все ж є певні умови. Для кожного упиря треба вальнути моба, щоб підняти його рештки. Але при цьому ти можеш півгодини ковиряти боса, ну якщо він виступає проти тебе в соляру. Коли з толпою, то це знай піднімай кентів. Оскільки хілки тут обмежені, то після кожної фази з боса вилітає пара штук. Так що певна стратегія все ж має бути. Увага до деталей така собі, оскільки всім людям абсолютно похуй на те, що ти шастаєш у компанії скелетів. Я, звичайно, розумію, що коли у тебе не життя, а казка, і варто відійти три метри від міських стін, так там вже бігають вурдалаки і демони, але come on, ну хоч би якусь реакцію зробили. Банально, коли заходиш в церкву по квесту. Прикольнула наявність точок пафосу, де ти можеш сісти і таки побачити локу в класичному вигляді. По типу Чорного озера та Алебастрового храму. Не вистачає тільки Силіконової долини та цементного борделю.
What the fuck is this piece of shit?
Ну і такий факт на фіналочку. База проходження – це апгрейд хілок. Скілом в більшості моментів не затащиш. Тільки танкування мордякою. Та й таке. Досить неоднозначні у мене враження стосовно цієї гри. Для масового гравця вона нічим не буде виділятися. Мало хто захоче її придбати. А, до речі, питання ще й в ціні. Якщо за неї будуть просити більше десяти доларів, ну хоча це Blizzard, тому давайте піднімемо планку до п'ятнадцяти, то нехай заклікаються в це самі. Це чисто гра для фанатів серії, яким вже добре за тридцять, і от вони колись там грали в Діабло та думали, а як же він би виглядав на новітніх технологіях? Ну от вам і відповідь. Для мене ця гра досить допотопна і витрачати свій час та гроші на неї я не буду. Чисто для ознайомлення мені вистачило і цих двох днів. Хоча якщо комусь сподобалось те, що ви побачили, то все в ваших руках. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.